Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з У Н Р. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. А через сімдесят років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя.
Україна, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан й вінценосна Софія повернулись до тебе з віків, ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмре солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн, від мовчання твого я німію і воскресаю при слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кровна земля. Україна — держава соборна, сонценосна колиска моя.